Гібридна війна. Значення цих страшних слів зараз знає кожен українець. У дві тисячі чотирнадцятому році Військово-морські сили України у Криму першими зустріли це єзуїтське поєднання зухвалої інформаційної кампанії, омани, підкупу і зради. В ніч на двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року почалася окупація Криму Збройними силами Російської Федерації. Військове містечка, де дислокувалися Феодосійські та Керченські батальйони морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, були заблоковані одними з перших.
Ультиматум был со стороны Российской Федерации. Они предъявили нам требования, чтобы мы сдали оружие. Не поддаемся на какого рода провокации. Мы остаемся верны присягу, присяге народу Украины и э, оружие не с- э, сдаем.
Вже другого березня дві тисячі чотирнадцятого року російські війська заблокували військову частину керченських морських піхотинців. шостого березня військовослужбовці провели на території частини концерт «Просто неба» для підняття бойового духу.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я в той день, в той день. І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день, а в той день.
В ніч на двадцять четверте березня російські війська, прикриваючись мирним населенням, за підтримки бойових вертольотів, взяли штурмом військове містечко феодосійських морпіхів.
БТРом выбили ворота, с разных сторон зашли. Ну, классика, короче говоря. Зашли, блокировали здание, э, светоточивые гранаты, э, шумо, светошумовые гранаты. То есть вот так вот. Вертолеты, два, вер- два вертолета, вы, э, выкинул адаптер, соответственно, спустились еще люди. Я не знаю, комбата то ли в этот вертолет погрузили, то ли увезли куда-то.
На виконання указу Президента України від двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року проведено передислокацію військових частин Військово-морських сил України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя у визначені регіони України. Морські піхотинці, які залишилися вірні народу України, передислокувалися, отримали зброю, поповнилися добровольцями, у стислі терміни відновили боєздатність та приступили до виконання завдань щодо стабілізації обстановки, захисту територіальної цілісності та незалежності України з морського напрямку. Починаючи з вересня дві тисячі чотирнадцятого року, підрозділи морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України на ротаційній основі беруть постійну участь у проведенні антитерористичної операції у Луганській та Донецькій областях України. На початку листопада дві тисячі чотирнадцятого року до Миколаєва повернувся підрозділ морської піхоти Військово-морських сил України. Протягом декількох місяців хлопці мужньо виконували бойове завдання із захисту цілісності держави. Родичі, друзі та просто небайдужі мешканці міста прийшли привітати своїх захисників із поверненням додому. З війни на свято морських піхотинців зустріло море квітів, теплих слів та запашний коровай. На превеликий жаль, додому повернулись не всі. Загиблих товаришів, майора Юрія Загербельного та старшого матроса Артема Корнєва, військовослужбовці вшанували хвилиною мовчання. Кожен з бійців підрозділу отримав досвід реальних бойових дій.
Ми вболіваємо за наших пацанів, що там осталися. Саме головне їм зараз сили, терпіння. Все буде хорошо у нас.
Это наша гордость военно-морских сил, это гордость, я считаю, Украины. Вы видите, их уже не, по- не сломить. Они уже прошли все. И Крым, и сейчас АТО. И я уверен, что они выполнят любую задачу.
Бійці отримали можливість перепочити та ненадовго відволіктись від жахливих реалій війни. Їх називають по-різному: чорні берети, чорні дияволи. Вони завжди вселяли страх у ворога і вважаються по праву елітним підрозділом Збройних сил України. Своє гасло «Вірні завжди» вони підтвердили під час сумнозвісних кримських подій, демонструючи окупантам витримку, мужність та честь. З метою відродження і розвитку національних військових традицій, ураховуючи важливу роль морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України у забезпеченні обороноздатності держави, відповідно до указу Президента України від тридцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, щороку День морської піхоти відзначають шістнадцятого листопада.
Цей день розпочався із відвідування пам'ятника Григорівському десанту та покладання квітів до братської могили воїнів третього полку морської піхоти. Гідними нащадками цих героїв, безперечно, є наші морські піхотинці. Вони не звикли до помпезності та показовості. Військовослужбовці Феодосійського та Керченського батальйонів морської піхоти отримали військове містечко у передмісті Миколаєва. Урочистості з нагоди Дня морської піхоти продовжилися біля пам'ятного меморіального комплексу героям-десантникам загону Костянтина Ольшанського. У далекому сорок четвертому році такі ж молоді та мужні хлопці протягом доби відбивали атаки ворога, звільняючи рідну землю від окупанта. В історію цей подвиг увійшов як десант Ольшанського, з якого почалося визволення Миколаєва від фашистських окупантів. А наші сучасні герої шанують і наслідують цей подвиг. За наказом командування черговий підрозділ морських піхотинців Військово-морських сил Збройних сил України знов відбув у зону проведення антитерористичної операції на сході України.
Побажання одне для них було – це перше – виконати поставлене завдання, а друге – командирам приймати такі рішення, щоб можна було виконати завдання і зберегти людей.
За двадцять три мирних роки існування української держави її збройними силами проведено безліч військових навчань та тренувань. Після відпрацювання курсу загальновійськової підготовки воїни складають присягу на вірність українському народу.
Сегодня, как никогда, я вспоминаю слова командира первой поющей эскадрильи. А воздух какой! А небо какое! А земля какая! Это моя Таврия, это моя Украина. Поздравляю от ветерана военно-морских сил, от морской пехоты, вас с этим знаменательным днем. Желаю крепкого здоровья, мирного неба над головой и всего самого лучшего в вашем доме. И слава Украине!
Артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України подарували військовим польовий концерт. Літо дві тисячі п'ятнадцятого. Ще рік тому, після виходу з Криму на материк, чорних беретів було менше батальйону. Тепер на поготові повноцінна бойова злагоджена бригада морпіхів.
Зараз ми вийшли безпосередньо на заключний етап підготовки бригади морської піхоти як бойової одиниці, проведення бригадного тактичного навчання.
Мета навчань – підготовка підрозділів військово-морських сил до можливих сценаріїв розвитку подій на Приморському напрямку, зокрема Маріупольському. За висадкою комбінованим способом на необладнане узбережжя спостерігав і президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
І я мав можливість переконатися в надзвичайно високому і бойовому духі, і в вишколі, і професіоналізмі української морської піхоти.
Я пишаюся. Морська піхота України значно посилить захист Маріуполя.
Президент вручив військовим державні нагороди за особисту мужність та героїзм. Високий професіоналізм української морської піхоти викликав непідробне захоплення у іноземних партнерів України під час проведення міжнародних навчань «Сі Бриз». Під Миколаєвом на полігоні «Широкий лан» відбулася берегова фаза «Сібризу». В маневрах було задіяно біля півтисячі військовослужбовців України, Сполучених Штатів Америки та Молдови.
Заняття стали унікальними, тому що йдеться не, не так, що тільки нас навчають. Ми наразі маємо такий, так, як би сказати, level, що ми даємо консультації, як працювати у нових реаліях війни, в стані гібридної війни.
За діями українських морських піхотинців спостерігав і командир бойової тактичної групи «Хелброк», який перебував на полігоні з метою проінспектувати десантно-штурмову роту батальйону морської піхоти, яка в перспективі розглядається до участі в міжнародному з'єднанні сил швидкого реагування.
Говорячи про український підрозділ, бачу, що у вас є досвід, який є унікальним.
So I'm pretty sure that these people carry with them the necessary capabilities and abilities to fulfill their mission.
Тому для мене є велика честь мати вас в підпорядкуванні.
У дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято рішення щодо подальшого нарощування бойового потенціалу морської піхоти. Новостворений батальйон отримав постійну прописку під Одесою. Вже на початку листопада відбулися перші польові навчання.
Ну, морская пехота, как и военно-морские силы, это всегда были элита, поэтому, в принципе, я давно хотел сюда попасть и здесь служить.
В новоствореному батальйоні є й свій офіцер-психолог. Ця тендітна дівчина за власним бажанням вирішила служити в морській піхоті та, незважаючи на нібито суто мирний цивільний фах, вже непогано володіє бойовою зброєю.
Я пішла в армію недавно по своєму бажанню в морську піхоту. Ось і е, перший раз попала на полігон сюди. Я емоції просто е, дуже позитивні. Спочатку хвилювалася, але зараз таке душевний спокій.
У той час, поки морські піхотинці мужньо боронили рідну землю від ворожої навали та готувалися до збройної боротьби на полігонах бойової підготовки, набирав обертів народний волонтерський рух. Так, миколаївські школярі передали морським піхотинцям відремонтований бронетранспортер. За два місяці у вільний від роботи час понівечену техніку відновили механіки морського порту.
Я прив'язав цю стрічечку у жовто-блакитний колір, тому що це символ України, це прапор.
І щоб це було, щоб воїни, які воювали на в АТО, пам'ятали, що на Україні про них ніхто не забуває.
То нам надо мирное небо над головой. Лично я хочу жить в свободной, ни от кого независимой стране. Поэтому и мы помогаем воинам.
Підростаюче покоління – це гордість наших захисників. Заради таких маленьких патріотів бажання перемогти не тільки потроюється, а й ще й відкриває друге дихання.
Повірте, вони роблять е, таку саму справу і ні разу не менше справу, ніж дорослі люди, ніж військові, які захищають там. Якби не наші дітки, то би половини ми б не зробили того, що в нас зараз виходить.
Волонтери довели, що не тільки військові, а й вони самі завжди вірні присязі, почесному обов'язку громадянина захищати Україну та робити все можливе для перемоги її війська. Осінь дві тисячі п'ятнадцятого року. На сході України відносно тихо. Втім, штаб антитерористичної операції і спостережна місія О Б С Є періодично фіксують артилерійські та мінометні обстріли позицій сил антитерористичної операції та мирного населення з боку проросійських бойовиків.
Два дня назад миномет обстреливал. Дня четыре серьезно, штук тридцать. Вот именно по этому зданию попало, вот по всем позициям, видно, с пристреленной позиции.
Мы здесь хорошо стали, закрепились. Вот. Огневых сил и средств нам хватает, противника мы не пускаем вообще. Мы полностью контролируем ситуацию здесь.
Бойовому духу наших військових можна тільки заздріти. Там, на самісінькій передовій, він зашкалює героїзмом та сяє жагою перемоги. Адже українці – це патріотична та відчайдушна нація, яка готова до останнього боронити свою землю від окупантів.
Люди, которые находятся здесь и вообще на переднем крае, э, сейчас такой на высоте их пик патриотизма, в готовности выполнить любую задачу. Еще раз повторю, что для выполнения этой задачи необходимые средства и силы есть. Даже э, при худшем варианте сложившейся обстановки мы готовы.
Попереду у них великі та шляхетні завдання – боронити мир, захищаючи українську державу та її народ від агресора. Попереду нові перемоги та здобутки, і на цьому тернистому шляху оберегом від смертельної небезпеки для них буде незламна віра українського народу в своїх захисників, сила духу та вірність гаслу морського піхотинця «Вірні завжди». Слава морській піхоті України!
Під Варною і Кафою, Сінопом і Очаковим біліють кості наших ворогів. Від війська Запорізького онуки Сагайдачного отримали знамена наших днів. Бо не схилялись голови під чорними беретами, що залишались вірними завжди. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі.